Всім привіт! На днях я сиділа, думала, що ж мені робити, і придумала, я зв'яжу шопер з Луффі. Для початку мені потрібні чорно-білі нитки і гачок. Також я в Paint зробила схемку з Луффі, за якою я буду в'язати шопер. Починаю я в'язати з білої нитки п'ятдесят дві петельки. Це буде наша ширина, і вона буде приблизно тридцять вісім — тридцять дев'ять сантиметрів. Ось така в мене схемка, і я зараз пров'язую перший верхній рядочок. До речі, всі схемки, які були в цьому відео, ви зможете знайти в мене в інстаграмчику в актуальних. Інстаграм відмічений в описі. Далі я ввожу чорну ниточку, щоб пров'язати п'ять перших клітинок на шапочці Луффі. А ось вам трішечки бекстейджу, як проходять зйомки моїх відео. Замість штатива, селфі-палка і коробочка з маркерами, чайок і One Piece. А тут замість п'яти чорних квадратиків я зв'язала чотири, і мені довелося все розплітати. Не все, а тільки частину. За перший день я зв'язала дванадцять рядочків, що доволі непогано. А це вже за другий день.
Ще б зовсім трішечки, і я б дов'язала вже першу частину шоперу, але мені не вистачило білої нитки. В мене навіть з'явилась така думка, що все розв'язати, бо Луффі не зовсім був схожий на Луффі, але на відео я побачила, що він все-таки схожий на себе. Вгадайте, де я вирішила взяти білу нитку? Правильно! Я наважилася розв'язати Ела, на якого витратила більше чотирьох місяців. Тут я вже розумію, що я накоїла, і мені стало сумно, проте пізніше стало веселіше. Назбирала я білу ниточку і продовжила в'язати. Одненька сторона шопера вже готова. Плескаємо. Ура! Я забула, що потрібно знімати, як я в'яжу другу частину, але тут я показую, що в мене заплутались нитки, і я декілька годин витратила, щоб їх розв'язати. Це був жах. Дві третіх шопера вже готові. Залишилося зв'язати тільки ручку. В'язала з самого ранку, тому да. Мій шопер майже вже готовий, залишилося тільки зв'язати ці всі частинки докупи. До речі, в описі я залишу силочки на відеоуроки, по яким я в'язала. Ось так він має виглядати. Насправді в мене закінчилась ниточка такого ж відтінку, як шопер, тому мені довелося взяти трішечки світлішу. І ще відтінок ручки відрізняється від самого шопера, бо я також в'язала іншою ниткою. Тобто в цьому шопері є три відтінка білого і чорний. Насправді цей шопер я в'язала більше трьох місяців, тому що в мене було навчання і не було часу, а інколи було просто лінь в'язати його. І взагалі я думаю, що його можна було б зв'язати за два, а то й один тиждень.
Ось так він виглядає, якщо зв'язати дві частинки. Насправді мені він подобається більше в вивернутому вигляді, тобто так, як я його і в'язала. Але я вирішила, що все-таки не буду нічого міняти, дов'яжу до кінця, і хай так буде. Ось так мені подобається більше. І так, ви готові до цього? Раз, два, три. Юху, я його дов'язала! Ура! Тепер у мене буде шопер і на одну справу менше. Я це зробила, та. Дорогенькі мої друзі, дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячна вашим лайкам, коментам і підписочкам. Люблю всіх, до побачення!